І знову показую супер суботу в Сільпо. Скрізь є такі афіші, дивіться. І ось така краса в цьому Сільпо, зразу все видно. Причому оце курча табака, яке треба брати, воно коштує сімнадцять дев'яносто замість тридцять гривень. Ну це дуже смачно. сто сімдесят гривень, сто вісімдесят за кілограм. Це файна ціна. Тут сімдесят дев'ять гривень салат з помідорами, дивіться, двадцять відсотків знижка. Оці позиції я вам вже в першій частині показувала. Прийшла взяти оце вино Лагамар, обов'язково сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось його ціна. І ось сімдесят два відсотки знижки на персіл, бачите, як його розбирають. Тут картопелька запечена стоїть, салат з куркою. Це ж він, да? сімдесят дев'ять гривень. А, це з тунцем ось з курочкою, а це з тунцем. Гляньте, двадцять відсотків знижка. От у них тут навіть знижки на кулінарію є. І кіноа та рікотта, гляньте як, сімдесят дев'ять гривень. Дуже файно, також двадцять відсотків знижка. І знижка на салат з блакитним сиром вісімдесят дев'ять гривень за сто тридцять грам. двадцять п'ять відсотків знижки. Люблю куліна-, кулінарію від Сільпо. Салат з томатами, з баклажанами. Ось тут така порція на шістдесят дев'ять гривень, двадцять шість відсотків знижка. І з індичкою гриль за Салат з індичкою гриль запечений з овощами сімдесят дев'ять за сто грам. Все порційно розкладено, дуже красиво у них тут все так представлено в Сільпо цьому. Це я Фонтан Скай в Одесі знаходжусь. Залишу в першому закріпленому коментарі адресу.